Парні діагностики. Інноваційний підхід школи енергетичних практик Circle of White дозволяє глибоко аналізувати енергетичний обмін у парі між близькими людьми, взаємодію з егрегорами і навколишнім світом, визначає рівень життєвої енергії та накопиченого досвіду, потенційних енергетичних блоків людини, що можуть заважати реалізації закладених можливостей. Діагностика людини дозволяє визначити рівні усвідомленості та актуальні життєві аспекти, отримати персональну енергетичну схему із консультацією і рекомендаціями. Парна діагностика допомагає зрозуміти динаміку перетікання енергетичних потоків у парі, сумісність партнерів, виявити кармічні аспекти та їх вплив, визначити спільні можливості для розвитку. Діагностика батьки та діти визначає, чи відкриті енергетичні потоки для взаємного обміну, розуміння і довіри.
Запрошую чоловіків і жінок на парну діагностику.